Українські націоналісти мають ген малороса. Не всі, але більшість. Ми з вами це бачимо по подіям на визволеній Збройними силами України Курщини, на спроби влади України налагодити нормальні відносини з місцевим населенням, на спроби влади України надавати певні послуги місцевому населенню, дозволяти їм відселитися з лінії фронту. Ми бачимо, як по всьому інтернету волають найбільше ті, хто себе називає патріотами і націоналістами. Як так можливо, щоб націоналісти були проти української нації, проти українських етнічних регіонів, проти соборності українців в українській державі? Як можуть українські націоналісти шанувати кордони, які нам намалював Ленін, Сталін, Хрущов, Ющенко, Янукович? Як? Не може бути такого. Українські націоналісти він є за соборність всіх українців і всіх українських етнічних земель в єдину соборну Україну в межах від Берестя, Поморза, Саду, Воронеж, Волга, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибіру, а тим паче в нашому етнічному регіоні в Курській області. Курщина – це і Україна, і Брянщина, і Білгородщина, і Воронежчина, і вони передовсім мають стати частиною української держави. Так, вони є з Російщини великою часткою, але справа наша з вами українізувати ті терени, повернути їм українську ідентичність.